Вітання з будівельного майданчика котеджного містечка від «Буде дім» у Годовиці. Сьогодні підсумуємо основні етапи роботи останніх місяців. Годовиця – це перше котеджне містечко у Львові з власним спа-комплексом для мешканців. Це місце, де комфорт заміського життя поєднується з відпочинком рівня преміум. Містечко активно розвивається, роботи ведуться одночасно на кількох ділянках другої черги будівництва. В котеджах 5.7, 5.8, 5.9 та 5.10 завершується мурування стін будинків. Котеджі 5.11, 7.8, 7.9, 7.10 та 7.11 виконано заливання фундаментів, підготовлено майданчики під подальше зведення будинків. Котедж 6.3 проводяться електромонтажні роботи та штукатурення стін. У котеджах 5.1, 5.6, 6.1, 6.3 підведено електроенергію. Дорога другої черги. Триває облаштування кам'яного покриття дороги для зручного доступу до будинків. Головна подія місяця – старт будівництва спа-комплексу. Уже залито фундамент. І зовсім скоро тут з'явиться сучасна зона відпочинку для мешканців, у яку входитиме басейн з лаунж-зоною, фінська сауна, джакузі на 6 осіб, масажний кабінет, кімната відпочинку, зала для йоги та конференцій, простора тераса, барбекю-зона з мурованим грилем та дитячий і спортивний майданчик. Будівництво Годовиці впевнено рухається вперед, і кожен новий етап наближає нас до створення унікальної заміської нерухомості. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на наші соціальні мережі та YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин та слідкувати, як будується майбутній будинок. До зустрічі!